Про виконання програми соціально-економічного розвитку області, плани на дві тисячі тринадцятий рік, стан доріг та лісового господарства говорили вчора на колегії облдержадміністрації. Що вирішили та чи ремонтуватимуть зараз дороги, на яких асфальт зійшов разом із снігом, далі в сюжеті.
На колегії обласної державної адміністрації обговорили низку важливих питань. Михайло Вишиванюк акцентував увагу присутніх на необхідності правильного розуміння проведення оптимізації бюджетних установ. Важливо враховувати думку громадськості, зазначив голова ОДА. Провели також нараду з представниками лісового господарства. Обговорили розмір заробітної плати для працівників цієї галузі. Побажання очільника області, щоб до кінця року середньомісячна заробітна плата лісівника була не менше трьох з половиною тисяч гривень. Нагадав Михайло Вишиванюк головам адміністрації та лісового господарства про передачу сільських доріг в управління та експлуатацію останнім.
Сільські дороги, де працюють управління лісового господарства, повинні капітальним ремонтом і ремонтом доглядом повинні доглядати управління лісового господарства. Така домовленість у нас з головою Державного комітету лісових ресурсів паном Сівцем є, і він це підтвердив минулого року осінню на зустріч.
Болюча та надважлива тема – дороги. Асфальт цьогоріч зійшов швидше снігу. Відновлення покриття автодоріг в області після зимової експлуатації необхідне, каже голова облдержадміністрації.
Прийшла серйозно цікава бумага з Кабміну, де нас зобов'язали в терміновому порядку дати розрахунки, що деякому району потрібно на капітальний ремонт доріг. Тобто держава розуміє цю величезну проблему, яка є в масштабах не тільки нашої області, наших районів, в масштабі цілої держави, дороги розбиті, і десь планують спеціально виділити з бюджету додаткову цифру на капітальний ремонт доріг. Я прошу терміново, двохденний термін, голові адміністрації дати пропозиції, щоб ми з відповідними пропозиціями звернулися до Кабінету міністрів.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації запропонував тимчасово припинити будівництво об'єктів соціально-культурного призначення, а сконцентрувати всі кошти на капітальний ремонт доріг. А ще дві тисячі тринадцятий рік оголосив роком капітального ремонту доріг.
На в'їзді в область з кожних, з кожної сторони поставити ваги. Ваги поставити. Друге, зобов'язати ГАІ чи ДАІ заборонити рух транспорту, фур при певних температурах у день.
До слова, за підрахунками Укравтодору, сто сімдесят тисяч кілометрів українських доріг потребують заміни дорожнього покриття.